Привіт, мої солоденькі булочки! Ви на каналі A.Kir в'яже. І сьогодні я, як вам обіцяла, покажу розпаковку моїх покупок з ярмарку пряжі у Варшаві. У нас вже котрий день дощ ллє, так що ми з вами будемо взагалі без денного світла, будемо під штучним, але я трохи налаштувала тут камеру. Сподіваюся, вам буде гарно все видно і думаю, що гарно будуть передаватися кольори. Якщо кольори будуть передаватися не так, як треба, то я вам буду казати. Давайте я вам одразу скажу, що на ярмарку ми зустрілися з дівчатами, з в'язальницями, з котрими ми познайомилися на Ютубі або на Інстаграмі, або в Телеграмі. Я вже не пам'ятаю, де я з дівчатами познайомилася, але дівчатка – це мої підписниці на Ютубі. Навіть вже не підписниці, вже можу їх назвати, що це мої подружки з Ютуба. <clears throat> Вже дякуючи Ютубу, я маю ще більше в'язальних подружок. А уявляєте, колись я була взагалі одна самотня. З дівчатами ми обмінялися подарунками. Я дівчаткам привезла ниточки, дівчатка мені теж привезли ниточки і привезли, я вам зараз покажу, яка милота в мене є. Ведмедик, такий файний, класний ведмедик. Як він мені подобається, дивіться, який милашка. Цього милого ведмедика зв'язала Юлічка, моя підписниця, і мені подарувала. Цього ведмедика я назвала Юліком. І Юлік буде жити у мене на моїй в'язальній поличці разом з моїми клубочками. Він буде їх охороняти. Технічна перерва і перезаписую <laughs> заново. Не пам'ятаю, на чому я там закінчила, тож повторююсь. В мене просто здох павербанк і кільцева лампа потухла. Значить, у Варшаві я зустрілася з чудовою дівчиною Ріною. Вона мене зустріла з потяга, провела до ярмарку, я там полазила, трохи вам познімала, потім ми знов зустрілися, пішли гуляти, вона мені зробила невеличку екскурсію містом, пішли пити шоколад, ще погуляли парком, дуже так приємно поспілкувалися. Потім вона мене посадила на потяг. І, значить, від Ріни я дістала, та-дам, два моточки Drops Fable. Пам'ятаєте, як я <laughs> казала, що це пряжа, котрій я не дам другого шансу? Забудьте, я буду їй давати вже третій, тому що другий мені сподобався. Все ж, мабуть, у мене ті перші якісь моточки попалися якісь браковані, бо як я в'язала вдруге, то вже мої враження були кращими. І ось я буду в'язати в третій раз шкарпеточки з Drops Fable. Тут секційна, а це лонг, довгі секції чи короткі секції, не знаю, розмотаю, подивлюся. Буду в'язати шкарпетки, це буде у мене основна пряжа, а це буде як пряжа компаньйон. Мисочки, п'яточки і резиночки вив'яжу з цього кольору. Зараз я вам покажу, що це за колір. Це колір 103, а оця секційна – це колір 340. Ну і взагалі я так під враженнями, значить, під приємними з тої поїздки. Мені все так дуже сподобалося, і я, ну, не можу сказати, що я нагребла. Я трохи собі прикупила, так би мовити, поповнила свої пряжні запаси, бо в мене ж мало. Але щось цього разу я настільки жиденько це зробила, що в мене вийшли мої покупки, трохи пряжні покупки, бо я ще маркери купила, трохи менші, ніж квиток взагалі коштував до Варшави. Трохи, значить, мені враження вже наприкінці моєї поїздки підпортив мій зрадник, мій термос. Я тут, значить, спеціально обирала собі той термос, щоб там був подвійний рівень захисту від протікань. <laughs> Це так прозвучало, як якісь памперси. Але він в мене з подвійним захистом розкрився в торбі і залив мені, на щастя, не ту пряжу, котру я купила, а залив він мені ту пряжу, з котрою я в'язала. Значить, в дорогу я собі взяла пов'язати. Думаю, а протестю-ка я Ярнарт Форзу Страйп. Бо всі дівчата, значить, пов'язали з цього страйпу вже поділилися враженнями. А я думаю, ну, я вас послухаю, дівчатка, а потім там собі, може, колись куплю, зв'яжу. І тут ми ще, може, десь там місяць тому домовляємося з Надійкою з каналу «Гачком та спицями», що я буду в'язати з фестивалю, а вона собі замовила один моточок страйпу. І вона зв'яже шкарпетки зі страйпу і поділиться враженнями.
Ну, а Надійці замість цього страйпу прийшов ще один моточок фестивалю. І Надійка пише: Аня, давай розчехляй там свій кошик, замовляй, в'яжи. Ну і я ж така думаю, так, замовлю, замовила, отримала. І думаю, коли ж в'язати? Ну і зі страйпа то можна в'язати, треба в'язати, то тільки лицьовою гладдю. Ну і я, значить, беру собі той страйп, думаю, буду в'язати у дорозі, бо буду гнати лицьову гладь. Зв'язала я, значить, пів шкарпетки. Ну, звісно ж, я там в потязі заснула. <laughs> І кава мені пролилася на моток. Ну, які ж я враження можу сказати, якщо я зв'язала шкарпетку, залиту кавою? Кава була солодка. Кава – це взагалі-то єдиний солодкий напій, який я п'ю, бо я решту п'ю без цукру. Каву не дуже полюбляю, але щось так думаю, зроблю собі. Ну, зробила. І я в'язала, значить, десь від середини п'яточки. Я в'язала цю шкарпетку з просоченою кавою, з цукром, з просоченою ниточкою. Ну і враження <laughs> так мої не дуже мені сподобалося в'язати з нитки просоченою кавою. Але, ну, нитка доволі таки приємна. Форза як форза, хочу вам сказати, нічого особливого. Така більш вона ближче до звичайної форзи, а не до форзи Forever. Бо мені здалося, як я в'язала з форзи Forever, що вона така більш жорстка була. А звичайна форза, вона була м'якенька. І вона не так розшаровується, як мені розшаровувалася звичайна форза Solid. Бо я в'язала із соліду, і я в'язала з секційної форзи. Ось секційна форза мені дуже нагадує оцю форзу Stripe. По кольорам, значить, форза, що це за подстава? Я ось тут очікувала червоний, бо дивіться, фіолетовий блакитний, зелений блакитний, зелений жовтий, жовтий помаранчевий, помаранчевий червоний. І тут мав би бути червоний з чимось, а тут не було цієї секції, і воно мені якось так вийшло обрубано. Тут ніби все так гарно викладається, а тут так різко. Але нічого. Ну, буду в'язати другу шкарпетку, не знаю, коли цю треба випрати і ще помацати її, як вона там без кави, бо, знаєте, трохи жорстка, така жорстка.
Не знаю, коли буду в'язати я другу шкарпетку, бо в мене тут вже і клуб самотніх шкарпеток, і я розвела кучу процесів. Я, до речі, ще до цього фестивалю, ось він, якщо пам'ятаєте, теж ще не випраний, ще до цього фестивалю пару не зв'язала, щось я дуже розлінилася. До речі, як так ось дивитися, зараз я цю з блокатора зніму і положу їх, покладу тут дві невипраних, дві сосиски таких, одна поруч з другою. Як на дотик, то мені більш подобається оцей фестиваль, якщо чесно. До речі, там Надійка тестувала, робила зразочки, прала, носила у сумці, нічого з нею не сталося з тим зразочком, так що я так думаю, що будуть вони добре носитися. Дай Боже. Ну і що я тут розмазала, розмазала, Аня, а покупки де? Давай нам швидше покупки. Ви мене там стримуєте, якщо я почала з одного, а закінчила іншим. В мене щось <laughs> така каша в голові, що я вам передати не можу. Хочу сказати все і одразу, і показати все і одразу. І виходить якась така каша-малаша. Значить, з чого почнемо? Почнемо з маркерів. Вони мені так сподобалися, що я не могла пройти повз. Взагалі я в захваті від оцієї нутелки. Тут я ще купила іще таку каву. Я вам зараз ближче покажу, як вона виглядає. Дивіться, боже, які милахи. Тут ще я купила коктейлік такий. Дуже такі симпатичні, мені дуже сподобалися. Ну і купила каву. Ту каву, котра в мене <laughs> розлилася у рюкзакові. Теж вони дуже так прикольно виглядають. О, ось так. Мали б бути. Ціни я вам там підписувала, скільки що коштує в попередньому відео, якщо хочете ще подивитися, якщо не дивилися і хочете подивитися, то обов'язково подивіться. Дівчата написали в коментарях, що ціни конські. Так, я розумію, що ціни конські, але ж там здебільшого Ручна робота, яка дуже ціниться, вона на поціновувачів. Ну і так, <laughs> теж Ксенія писала, що 69 злотих це звучить приємніше, ніж 700 там з чимось, вже не пам'ятаю, гривень. Так, я як сама підписувала ці українські ціни, то я була в шоці, бо, знаєте, я звикла тут платити десятками, ну, може, сотнями звикла платити. А якщо ти бачиш вже в тисячах ціни, то якийсь в мене блок. Я так колись пішла в сільпо в Україні, перебуваючи тут вже багато <laughs> років в Польщі, значить, я купила там собі булочку і якусь розчинну каву в пакетиках, в стіках. І щось ще, мабуть, взяла, не пам'ятаю, що. Пам'ятаю, що три покупки я заплатила 300 з чимось гривень. Ну і знаєте, якщо я тут за це плачу, ну 30 максимально б я заплатила 30 злотих, там 300 з чимось гривень, таке порівняння 300 і 30, то була в шоці, дивилася в чек, що мені там нарахували. Ну і, значить, вже нарешті великі мої покупки. <laughs> Дякую, що дочекалися. Купила я, та-дамсь! Ось такі неймовірні кольори. Значить, я в тому магазині надовго зависла, довго я там на колінках повзала біля того стенду, обираючи ось такі маленькі 20-грамові пасми. Це пряжа мені мала б йти як компаньйон до ось цих. Але, <laughs> знаєте що, до цієї я компаньйона так і не підібрала, нічого до неї не пасувало. Але мені настільки сподобалися ці кольори, ну, що я не могла пройти, я їх купила, щось в мене якийсь пунктик на фіолетовому. <laughs> Я щось так дуже такий голубий і фіолетовий я дуже полюбила. Ну і будуть просто коротенькі шкарпеточки без ніякого компаньйона. Зараз я вам покажу всі трохи поближче. Такі цікаві, дуже цікаві і красиві переходи кольорів. Дуже такі космічні, пасма космічна. Ось магазинчик. Це мериносик 75% мериносу, 25% нейлону, 50 грамів 212 метрів. Значить, це не супервош. Написано, що прати треба вручну в холодній воді. І що це ручне фарбування, пряжа пофарбована вручну в Польщі.
І посиланнячка на магазин. За цю пасму я заплатила 44 злотих. Вона була на знижці. Ну, все тут було на знижці. На ярмарку трохи дешевше, ніж продається в них на сайті. Зараз я швиденько перекладу вам це в гривні. 504,68. Ну, чесно, я не знаю, я не пам'ятаю, скільки коштує пряжа ручного фарбування в Україні. Я купувала пряжу ручного фарбування в Україні. Я купувала пряжу з магазина «Рукодільна лавка» під їх торгівельною маркою. Це буде окреме, мабуть, відео про мої враження з тієї рукодільної лавки, бо щось мені не дуже <laughs> вона сподобалася. Я почала з неї в'язати, вив'язала я резиночку, і я розпустила нафіг ту резинку. Треба було попрати, звісно, бо ну, потім це тема окремого відео, <laughs> будуть шкарпетки від рукодільної лавки. Так, значить, наступний лот, котрий я купила, це тут показую вже парою, бо це буде основна пряжа, а це буде пряжа компаньйон. Трохи вам передається, о, ось так. Ось так, як виглядає, так вам і передається. Дуже красива, з таким самим складом, меринос нейлон. Так само коштує 44 злотих, дуже красива така пасмочка. І компаньйончик до неї графітовий. І передається, так, передається вам так само, як він виглядає. Ця маленька пасмочка, це зараз подивимося склад, такий самий склад, так само прати вручну в холодній воді. Від того самого магазину 20 грамів у пасмі і коштує вона 19 злотих. 19 злотих – це 218, майже 218 гривень коштує 20 грамів пряжі. Ну так, дорого, <laughs> дорого, я вже розумію, дорого, бо я як була в Україні минулого разу, то я десь за 100, 100, 100, 115 десь я купувала 100 грамів алізе. А тут маємо Більше, а по вазі маємо менше. Але ж ще раз підкреслюю, що це меринос і ручного фарбування. Так, ну і два таких малючки я ще купила. Це теж дуже красива розфарбовочка, 20-грамовий такий моточок, дуже така осіння. Вже час в'язати зимові, вже час в'язати різдвяні. А я, значить, купую собі осінні. Але, ну, чесно, я не могла пройти повз ці кольори. Так вони мене <laughs> висіли там, лежали і зваблювали. І до неї це не буде як компаньйон, це я хочу зв'язати хеліксом. Мені здається, що буде красиве таке поєднання. Ну і в компаньйони щось я знайду зі своїх запасів. В мене залишився від минулих шкарпеток дуже такий класний залишок. З подібного складу теж меринос, але я не впевнена, що він сюди пасуватиме, але мені треба його кудись пустити, обов'язково пустити, бо дорога нитка, і мені хочеться поєднати це з чимось в хеліксі. Не буде пасувати. Я ще не знаю, що я туди додам. Подумаю, можливо, щось додам просто такого біленького. Але щось має бути таке більш товстеньке, бо ниточка, вона, зараз, може, знайду десь хвостик, ниточка, вона не тоненька. Вона така, можна її нормально в'язати на 2,5. Така товстенька. Ну, полізла я, значить, шукати щось біленького і товстенького. І знайшла. Зараз з вами <laughs> будемо приміряти. Раз я вже тут і раз вже стоїть камера, то я буду думати, з чим би його спасувати. Щось мені не дуже подобається. А що це А, згадала, це Мілінвайт, але він з котоном. Ні, ні, це не те. Можна спробувати спасувати з цим Мілінвайтом, або я ще маю такий норд. Це все, що в мене є з такого більш підходящого по товщині ниточки. Я думаю, що з нордом воно, думаю, впишеться. Так що так, <laughs> зроблю, бо щось або Мілінвайт. А ну, дівчатка, допоможіть мені. З Лани Гроси чи з норду? Норд такий більш кремовий.
Це знаєте, як ото обираю колір, потрібний колір червоної помади, біле серед білого. Ну і зараз ми з вами підведемо підсумки, скільки оце добро, ось оце добро, мені обійшлося, скільки я заплатила за це все. Я так зрозуміла, що вам цікаві ціни в гривнях. Тут в мене ще три пари маркерочків. Ага, не впізнає мене. О, впізнав. Значить, три пасмочки по 19 злотих. Ці три маленьких пасмочки мені обійшлося в 653, майже 4 гривні. Додати 44 і 44. Пряжа мені обійшлася в 145 злотих, то 1663 гривні. Я так думаю, скільки в Україні я б купила собі на таку суму, скільки б я собі замовила артісану. А тут 100, 160 грамів. І ще я потратила 30 гривень на маркерочки, то все <laughs> це добро мені вийшло на 2007 гривень. Як вам ціни? Я не знаю, які зарплати, не знаю, які зарплати в Україні, звісно ж. Я так собі все люблю переводити в ціну палива. Скільки б я, наприклад, на зарплату в Україні купила собі літрів дізелю в машину і скільки я тут. Тоді так більш-менш порівняння, чи великі, чи маленькі. Ну, значить, показала вам все, розказала вам все, змотувати, перемотувати. Зараз буду тероризувати чоловіка. <laughs> Я не знаю, як, дівчата, у вас. У мене немає парасольки. І часами мені мій чоловік допомагає, там він тримає пасма на руках, а часами, якщо він зайнятий і лежить, то я вдіваю пасма йому на ноги. І вже з його ніг я перематую це на моталці. Ну що ж, будемо займатися, буду розмотувати, буду в'язати. Вам дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися мій такий невеличкий огляд. Я вам бажаю побільше натхнення, бажаю вам успіхів, бажаю вам тихих, мирних вечорів зі світлом.
Ну і поменше недов'язів. Я вас ще, якщо хочете, запрошую до себе на телеграм-канал, можемо там поспілкуватися. Ну і я вас обіймаю, цілую і до нових зустрічей. Па-па! Дякую, що були зі мною.